Рік тому в Олександрії з'явився новий інтернет-ресурс, який почав висвітлювати спортивне життя міста. Його автор Юрій Кузнєцов. чалося все з того, що ребята у нас провели турнір по воркауту, по підтягуванням, про який ніхто нічого не знав. Мені це стало немножко обидно, як то заїло. решил сделать что-то, чтобы объединить информационно все спортивное движение, какое есть в городе. На технически это было, как обычно, рутинно, а именно вот привлечь людей, которые готовы не читать, а писать. То есть как-то... Ну, идея была объединить людей неравнодушных. Оно получается, но получается со скрипом. То есть то, о чем я говорил год назад, это инертность нашего города, который нужно раскачивать, расшатывать. Ну, по чуть-чуть как-то оно движется. Спочатку над наповненістю сайту автор працював один. Зараз є помічники. Обов'язковий мінімум одна новина в день. Якщо свого матеріалу немає, інформація для сайту береться з інших інтернет-ресурсів. Найбільше інформації про футбольне життя і майже нічого про шахи та шашки. Сайт Аулспорт поділений на вісім категорій: футбол, карате, силовий екстрим, американський футбол, варкаут, паркур. Рукопашний бой різне, якщо нічого не забув. Створювати та розкручувати сайти професія Юрія Кузніцова. Тому ідеї щодо новинок на Алспорт є, але говорити про них рано. Серед варіантів створення колонки, в якій був би анонс спортивних подій. Але на сьогодні, окрім футболу, анонсувати нема чого. Жизнь кипить, але локальними маленькими ключами. Тобто у нас є хороші результати, є хороші спортсмени. Но про это все никто почему-то не знает, и ну, тяжело достучаться до людей, просто дать информацию. Вот был рекорд Украины, э, прошло уже время, я говорю людям, у нас был рекорд, удивляются, как, что, серьезно, ух ты, блин, а я не знаю. Хотя помогало телевидение, газеты, радио, интернет, э, прошел чемпионат э, региональный по силовому экстриму, были наши две команды, приезжала команда из «Желтых вод», э, зрителей, ну там 3-4 человека. Просто обидно. Тобто, хороший уровень, організація, ніхто про це не знає. Більшість свого часу Юрій Кузніцов проводить у Києві. Тому він звертається до усіх небайдужих до спортивного життя Олександрії. Києві, тому очередной раз хочу обратитися к людям. Якщо вам є що сказати, є якісь новини, якісь собою спортивные. Це не должны быть всеукраїнського масштабу. Просто якась спортивная движуха. Пишите, обращайтесь, чтобы об этом знали остальные.